Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. СБУ затримала неповнолітнього, який допомагав організовувати теракти в Україні з території ЄС. Мешканець Старокостянтинова отримав вирок за те, що пропонував гроші патрульним. Про це та інше розповім в подробицях. На Херсонщині внаслідок російського обстрілу села Степанівка постраждали двоє дорослих та двоє дітей. Їх госпіталізували. Виникли пожежі, за кількома адресами горіли два житлові будинки та господарча споруда. Вогнеборці ліквідували всі займання, повідомили в ДСНС. Росіяни атакували територію одного із підприємств Запоріжжя. Наразі без постраждалих. Інформація щодо наслідків атаки уточнюється. Про це зазначив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Запоріжжя під постійними обстрілами. Поліція документує воєнні злочини РФ, зокрема минулої доби. Через ворожу атаку по обласному центру загинула 69-річна жінка. Ще 10 людей отримали поранення. У Малокатеринівці через влучання ворожого дрону в автомобіль була травмована 40-річна місцева мешканка. Служба безпеки України затримала 16-річного харків'янина, який допомагав організовувати теракти в Україні з території ЄС. Після виїзду з України у 2024-му він шукав легких заробітків у Телеграм, тож там його помітили російські спецслужби. Після вербування хлопець отримав завдання шукати виконавців для терактів в Україні. Знайдених, так би мовити, кандидатів він передавав напряму спецслужбам РФ, які їх інструктували. Підозрюваного затримали на західному кордоні України, куди його доставили польські правоохоронці. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Скорботна звістка сколихнула Волочиську громаду. У війні за свободу та незалежність України загинув старший солдат Денис Вікторович Кокшаров, 1988 року народження, житель села Коростова. Його життя обірвалося 29 січня 2025 року. Протягом певного часу воїн вважався зниклим безвісти, однак нещодавно стало відомо про його героїчну загибель. Про дату та час церемонії прощання в громаді повідомлять додатково. Вічна шана та світла пам'ять захисникові, щирі співчуття рідним. Оперативною обстановкою в області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло 632 повідомлення про події та правопорушення, з них 120 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 107 адмінпротоколів, з них 19 на нетверезих водіїв. Зареєстровано також одну дорожню транспортну пригоду, якій одна людина загинула, також 8 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 679 запитів від жителів Хмельниччини.
Хотів дати хабар патрульним. Перед законом відповів мешканець Старокостянтинова. В обласній прокуратурі повідомили про вирок 44-річному чоловіку, якого у квітні 2024 року на рік позбавили права керування транспортними засобами, але вже у липні він сів за кермо авто. Його зупинили працівники патрульної служби за порушення правил безпеки дорожнього руху. Щоб уникнути притягнення до адмінвідповідальності, він запропонував хабар працівникам поліції. Залишив 2,5 тисячі гривень у патрульній машині. За це він проведе за ґратами 2 роки. Напередодні професійного свята Дня працівників освіти президент України відзначив державними нагородами 4 педагогів Хмельниччини. Отож, почесне звання «Заслужений вчитель України» отримала Ніна Василівна Філіпчук, учителька Лагодинецької гімназії Красилівської міської ради. Ігор Віталійович Галкін, викладач відділу Хмельницького фахового музичного коледжу імені Заремби, має почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Ромась Олені Степанівні, директорці Кам'янець-Подільського ліцею номер 8 Кам'янець-Подільської міської ради, присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України». Та Попик Андрій Васильович, це керівник гуртка товариства «Клуб Алгоритм» із міста Хмельницького, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Вітаємо усіх із відзнаками. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше новин у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо за ваш час та увагу силам оборони за захист. На все добре.